Вітаю! 7 червня, 24 рік, місто Рівне, Україна. Зараз я біля кущів трьохрічних сорту пізнього чамора турусі. Чия селекція, так і невідомо. Більшість каже, що це японська селекція, але точної інформації я знайти в інтернеті не змогла. Щодо агротехніки. Читала відгуки, що люди вирощують по 5-8 років цей сорт на одному місці. Не дотримуюсь такої думки, або це зовсім інша область. Ось трьохрічні кущі. Вони вилізли всі нагору. Цю зиму вони 100% не перезимують, хоча я дуже їх нормувала, дуже видаляла самі розеточки. Вони сильно вилазять і такими стовбурами. Тобто не про які вуса мова йти не може. Оброблялися кущі тільки біопрепаратами. Як ви бачите, все листя абсолютно здорове, нормальне, без ніяких ушкоджень, шкідників і так далі. Але сама ягода пізнього терміну дозрівання. Це літній сорт пізнього терміну дозрівання. В принципі, якби він в мене дозріває найпізніше. Деякі реми вже дають другий врожай, а він ще зелений. Хочу зазначити про сам сорт. Є дуже багато, саме дуже люблять чамора турусі, дуже люблять. По-перше, що ягода дуже велика. Так, перша дуже велика. Вона абсолютно не комерційна. Хто на комерцію думає велику ягоду, моя особиста думка – ні, ні і ні. Вона дуже м'яка, так як на півночі вона дуже довго дозріває. І так от як сьогодні у нас, от і зараз пішов дощ, вона не витримує. Ну, у всякому разі, може хтось користується іншими препаратами, іншими засобами, щоб її зберегти, але я особисто користуюся тільки тим, чим я визначилась для себе, і вони не можуть витримувати до кінця, вона ягоду мені не віддає. Першу, да, другу ще візьму, а всю останню я просто зрізаю і викидаю. Ну, це мої особисті спостереження. Зараз зірвемо ягідки, їх скуштуємо, напевно. Огляд в мене був в тому році.
Але є нагода і можна іще раз подивитися на цю ягоду. Ягода перша дійсно велика, гарна. Нічого не скажеш. Вражає. <laughs> Мені важко сказати, що мене особисто вона вражає, тому що після деяких сортів інших вже не так вражає. Як спочатку в мене їх не було, а була тільки чамора турусі. Ну, надіюсь, дощ трішки припиниться, вже не капає. І ми зараз хоча б її зважимо і подивимося на брікс. Сорт відомий, про нього вже знято, перезнято, але є можливість, ми скористаємося. Так, вибачаюсь, не приготувалась, бо тільки що лив дощ. Тільки що. Ось, весь все мокре. Так, ягідка 29,2, 42,4. Ну, достойна, достойна ягода, така з більшеньких, як ще називають, 30 з копійками. 30-40 грам це її звичайна, а так вона, якщо там першорічки, особливо на другорічках, в мене було ягоди до 100 грам. Ну, ще ж залежить, вона в мене, здається, накривала чи не накривалася, але вона пізня, вона не попадає під зворотні заморозки, це в ній явно плюс. Ну що, розріжемо, подивимося. Ягода м'якенька, зразу кажу. Ягода м'якенька. Вона не транспортабельна. Має ось таку серединку. Червона. Дивіться, я натискаю, бачите, вже сік пішов. Для домашнього вже споживання так. Друзів вразити так. Для бізнесу вирішуйте самі. <laughs> Ну що, я покуштую. Дуже м'якусенька. Дуже і дуже м'якусенька. Знову ж таки кажу, от вона в тому році мені взагалі навіть близько не кислила. А в цьому році, як для мене, є кислинка. Може, тому що щодня дощ. Це теж треба враховувати. Ягоду в дощ ніхто не збирає, після дощу теж.
Біля 10. Біля 10. Але сорт вже дуже давно на ринку. Дехто взагалі тільки його вирощує. І саме що пізній сорт. Дехто не вирощує ремонтантних сортів. А з пізніх, чесно кажучи, вибір дуже маленький. Але от враховуючи навіть ці дощі, зараз покажу вам ближче. В принципі, от перша ягода тільки з біообробками, в принципі, витримала. Ось такий сорт, називається він Чамора Турусі. Відноситься до ягід гігантів. Хто має бажання, вирощуйте. Взагалі, своя ягода найсмачніша. Все буде Україна. Дякую.